Вітаю, малятка! Сьогодні ми з вами вирушимо у захопливу подорож у світ транспорту та дізнаємося, які види транспорту бувають, такі як наземний, водний, повітряний. Трішки з вами пограємося, будемо розвивати нашу уяву та вчити нові слова. А також ще й побудемо маленькими водіями. Ну що, готові до пригод? Тоді почнемо! І перший вид транспорту – це повітряний. Це транспорт, який літає в небі. Це літаки, гвинтокрили, повітряні кулі, які допомагають долати людям великі відстані дуже швидко. Наприклад, коли відправляємося у подорож в іншу країну. А тепер давай познайомимося з тобою з повітряним транспортом. Запам'ятовуємо разом. Це у нас повітряна куля. Повторюй за мною. Повітряна куля. Вертоліт, або ще його називають гвинтокрил. Вертоліт. А це у нас літак. Слухай уважно і запам'ятовуй. Дирижабль. Дирижабль. Малятка, гарно попрацювали. Тепер наступний вид транспорту – наземний. Це транспорт, який їздить по дорогах або рейках. Сюди відносяться автомобілі, велосипеди, автобуси, поїзди. Він допомагає нам дістатися до садочка, школи або батькам на роботу, або також подорожуючи в інші міста. Повторюємо за мною. Евакуатор. А це мотоцикл. Як ви бачите, у нього лише два колеса. Але він також дуже швидко може їздити по дорозі. Самоскид. Автобус. А це у нас таксі. А цей транспорт ви, напевно, всі добре знаєте. Це швидка допомога. А це поїзд. Він їздить по рейках. І він також є наземним транспортом. Поліцейський автомобіль.
Пікап, трактор. Малятка, а тепер познайомимося з вами з водним транспортом. Це той транспорт, який пересувається по воді. Це човни, кораблі, підводні човни. Це дуже важливий вид транспорту, тому що він допомагає перевозити людей та товари по річках, морях та океанах. Давайте знайомитися з нашим водним транспортом. Це у нас підводний човен. Корабель. Повторюй за мною. Корабель. Човен. А це човен. Молодці, дітки! Погляньте, скільки нових слів ви сьогодні вивчили та дізналися, які види транспорту бувають. Пам'ятаєте, які? Наземний, повітряний, водний. Тому зараз я вам пропоную трішки відпочити і погратися в гру «Що зайве?». Погляньте уважно на картинку і подумайте, який вид транспорту тут зайвий. Так, супер! Зайвий у нас корабель, адже це транспорт, який плаває по воді, а не літає в небі. А тепер уважно погляньте на цю картинку. Який транспорт тут зайвий? Клас! Так, дирижабль у нас зайвий, адже це повітряний транспорт, а у нас зображені картинки наземного транспорту, того транспорту, який їздить по дорозі. Молодці! А яка ж картинка зайва тут? Ану, уважно погляньте. Я думаю, ви справитеся. Супер! Зайва у нас швидка допомога, адже це транспорт, який їздить по дорозі, а не вміє плавати, як кораблик чи підводний човен. Клас! Як же весело ми провели з вами разом час. Бажаю вам сьогодні гарного настрою і веселих ігор. До зустрічі! Бувайте!